Я чуть не збожеволів, коли дізнався про те, що собаки можуть сприймати похвалу, якщо я мовчу, розмовляю м'яким тоном з собакою, якщо я торкаюсь її, не просто глажу, а просто торкаюсь. Або якщо я собаку відволікаю командами сидіти лежати, а потім кажу молодець. Навіть за це собака думає, що я хвалю її за її наміри, за її стан або за її дії, які вона робить в даний момент. Наприклад, собака часто гавкає на дзвінок або на гостей, або на вулиці на когось. І коли вона гавкає, вона часто може на вас подивитися. І якщо ви мовчите в цей момент, то ви, по суті, кажете їй: так, друже, можеш гавкати, захищати, відганяти інших людей, собак від мене. Другий приклад, собака так само гавкає на собаку. В цей момент ми починаємо з нею розмовляти м'яким тоном. Ти моя хороша, заспокойся, це ж сусідська собака, ну ми ж сто разів її бачили. І ці м'які розмови – це і є похвала, слабкість з нашої сторони, підтримання собаки в її агресії. Третій приклад, коли ви приходите додому, ваша собака дуже радісно вас зустрічає, ставить на вас лапи, гавкає від цього перезбудження. І за це перезбудження ви починаєте її гладити, радий зустріти вашу собаку, але ви гладите за її такий стан збуджений, коли вона вас зустрічає. І вона так само буде зустрічати кожен день, бо ви її за це хвалите, ви такі створюєте відносини. І четвертий приклад з приводу сидіти, лежати молодець. Пам'ятайте, друзі, якщо ваша собака десь агресує, гавкає, підбирає, тягне повідок, і в цей момент ви типу її відволікаєте командами до мене сидіти, лежати, і вона виповнює, відволікається, то ви хвалите не за команди, а за стан, в який вона робила, або хоче, або знаходиться в тому настрої. Розумієте? Тому що коли ми кажемо до мене сидіти, лежати, вона виповнює, ми кажемо молодець, і вона далі тягне, підбирає, агресує знову ті проблеми. Тому це не працює. І сидіти лежати похвала – це похвала за її стан, а не за конкретну команду. Звичайно, гладити собаку, заспокоювати, розмовляти з нею – все це можна. Зазвичай це можна дуже часто робити, коли ваша собака вже вихована, у вас немає проблем, і ви просто спокійнесенько гуляєте з собакою, десь її хвалите. Але пам'ятайте, все одно собака буде сприймати похвалу за якісь речі, які вона зараз робить, або хоче, або в якомусь емоційному стані знаходиться. Це дуже важливо пам'ятати. Звичайно, мовчати з собакою, розмовляти, гладити її в якихось моментах, все це можна, просто треба розуміти, за що і в якому стані ви це робите, да, з собакою. В основному, якщо ваша собака вихована класно, там дуже часто ви це можете робити, і вона не буде сприймати це як щось погане. Але більш детально, якщо ви хочете розібратися, у нас скоро стартує марафон чотирнадцятого жовтня. В марафоні ми за місяць вирішуємо всі ці проблеми. Причому всі проблеми, які у вас є, вирішуємо. Марафон коштує копійки. Ми працюємо місяць, дванадцять годин прямих ефірів, двадцять чотири на сім я з вами на зв'язку. І ми з учасниками відпрацьовуємо всі проблеми, які є. Послідовно, поступово, починаючи з дому, закінчуючи вулицею. Всі Повторюю проблеми. Тому е, хочете долучитися безкоштовно, наприклад, е, переходьте в шапку профіля, там є посилання і там є безкоштовний телеграм-курс. Долучайтеся, там тридцять відеоуроків на самі важливі е, болючі теми. Або якщо хочете до марафону долучитися, там також є умови, ціни, заходите, він коштує копійки. І я, до речі, порахував, що дванадцять занять з кінологом вам вийде вісім тисяч гривень. А вартість марафону в вісім разів е, менша, ніж з кінологом попрацювати. І то з кінологом не факт, що у вас вийде, да? А зі мною точно вийде. Тому переходьте, цікавтесь і потім подякуйте.